Якщо ти зірочка, засвітись. Дітей Житомира та області запрошують взяти участь у щорічній мистецькій акції, показавши усім свої таланти. Якщо вам від 6 до 14 років, ви гарно співаєте, граєте на музичному інструменті чи маєте декламаторські здібності, благодійний фонд «Надія є» чекає на вас.
Для чого ми проводимо ось цю акцію, благодійно-мистецьку акцію? Для того, щоб виявити кращих із найкращих. Положення розіслано через управління освіти і культури міста і області усі самі віддалені куточки нашого Поліського краю.
В минулому році бажаючих продемонструвати свої таланти виявилося близько 80 учасників. Цьогоріч організатори заходу сподіваються, що до мистецької акції долучиться набагато більше дітей. Заяви на участь у конкурсі приймаються до 17 квітня за адресою вулиця Кочерги, 5. Загалом фестиваль проходитиме у два тури. Перший, так би мовити, кастинг відбудеться 22 квітня в міському палаці культури. Оцінюватиме юних дарувань вельми шановне журі на чолі з художнім керівником Житомирського драмтеатру Наталією Тімошкіною.
Я вдячна всім, хто працює над цим проєктом. Це дуже благородна така місія. Вона важка насправді, тому що прослухати велику кількість дітей і бути об'єктивним, а в кожній дитині сяє ота зірочка. І треба зробити програму так, щоб нікого не образити.
Головна мета фестивалю, кажуть організатори, відшукати і підтримати юних виконавців, адже попри події в країні варто пам'ятати і приділяти велику увагу найголовнішому – нашому майбутньому.
Яка б скрутна година не була, ми ніколи не повинні забувати про наших дітей. Тому що коли ці діти, а вони так швидко ростуть, вони підростають і далі вони нам вже не простять того, що у них щось там загублено в дитинстві. Вони весь час повинні знати, розуміти, що вони зростають в любові.
Учасники відбору візьмуть участь у другому турі фестивалю гала-концерті «Зірка плюс зірка», який відбудеться 31 травня в драмтеатрі, де на учасників та гостей свята чекатиме й виставка робіт дітей громадської організації «Арт-село».
Ми хочемо на звітному такому дійстві в проєкті «Надія є» фонду, який робить фінальний концерт, ми хочемо зробити невеличкий такий підсумок, фінал, який обереги саме Житомир і саме діти з майстрами зробили за цей весь період.
Під час гала-концерту переможці конкурсу не лише заспівають на одній сцені разом з Олександром Воєвудським, Артемом Кондратюком та Іриною Шинкарук, але й отримують подарунки від спонсорів та подальшу підтримку благодійного фонду «Надія є».